Вітаю вас на каналі Fresch Bildung. У цьому відео ми розглянемо відмінність між німецькими дієсловами wohnen і leben. Обидва дієслова в перекладі на українську мову означають жити, але коли і яке дієслово вживати? Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку і спробуємо розібратись. Отже, обидва дієслова wohnen і leben перекладаються як жити і часто можуть бути замінені один одним. Наприклад, ви можете сказати Ich wohne in Deutschland або Ich lebe in Deutschland. Обидва речення будуть вірні і означають «Я живу в Німеччині». У чому ж тоді відмінність? Почнемо з leben. Якщо перекласти слово «життя» німецькою, отримаємо das Leben. Отже, похідне дієслово leben по суті означає жити у розумінні, що хтось живий, а не мертвий. Розглянемо приклади речень. Meine Urgroßeltern leben noch. Мої прадідусь і прабабуся ще живуть. Sie lebt noch, denn sie atmet. Вона ще жива, бо дихає. Das Kind ist schwer verletzt, aber lebt noch. Дитина тяжко травмована, але ще живе. По відношенню до тварин ми можемо вжити тільки дієслово leben. Lass die Spinne doch leben. Нехай павук живе. Дослівно, залиш павука жити. In unserer Wohnung leben eine Katze und ein Hund. У нас в квартирі живуть кіт та собака. Meine Katze ist sehr alt, aber sie lebt noch. Моя кішка дуже стара, але ще живе. Якщо ми описуємо спосіб життя, ми також вживаємо тільки дієслово leben. Ich lebe gesund. Я веду здоровий спосіб життя. Дослівно, я живу здорово. Дієслово leben ми також вживаємо, якщо говоримо про відносно довге проживання десь, але частіше, якщо мова йде про місто, регіон, країну. Stadt, Region, Land. Але якщо ви знаєте, що будете тільки деякий недовгий час там жити, то краще вжити дієслово wohnen. Ось приклади. Obwohl er erst 2 Jahre in der Schweiz lebt, spricht er schon gut Deutsch. Хоча він живе у Швейцарії лише 2 роки, він вже добре говорить німецькою. In Deutschland leben etwa 82 Millionen Menschen. В Німеччині живе близько 82 мільйони людей.
Die meisten Menschen leben in Großstädten. Більшість людей живуть в великих містах. Тепер розглянемо дієслово wohnen. Його ми вживаємо, якщо хтось десь тимчасово перебуває, наприклад, в готелі, у друзів, у родичів. Wir haben in Dresden in einem sehr teuren Hotel gewohnt. Ми жили в Дрездені в дуже дорогому готелі. Wenn wir in Berlin sind, wohnen wir bei meinen Eltern. Коли ми в Берліні, ми живемо у моїх батьків. Als sein Haus niedergebrannt war, konnte er zum Glück bei Freunden wohnen. Коли його будинок згорів, на щастя, він міг жити у друзів. Während unserer Reise haben wir in Jugendherbergen gewohnt. Під час нашої подорожі ми жили лише в молодіжних хостелах. Також дієслово wohnen вживається, якщо десь проживаєш довготривалий час, коли мова йде про будинок чи вулицю. Haus, Straße. Wir wohnen seit 2 Jahren in der Goethestraße. Ми живемо 2 роки по вулиці Гьоте. Neben ihnen wohnt ein junges Paar. Поруч з ними живе молода пара. Sie wohnt in einer riesigen Villa. Вона живе у величезному особняку. Wohnst du in einem eigenen Haus oder in einer Wohnung? Ти живеш у власному будинку чи в квартирі? Отже, сьогодні ми розглянули відмінності між дієсловами leben і wohnen. Тепер ви знаєте, коли і яке дієслово вживати. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. Bis zum nächsten Mal!